Так, все вірно, в уран можна вкладати кошти і заробляти на його ціні. І у цьому відео ми розглянемо, як можна купити уран, як аналізувати перспективи ціни, коли варто купити, а коли продати, і як відібрати найкращі інструменти для інвестицій. І що буде ще цікавого, як робити прогноз із неповною інформацією. Більше того, цю методику можна застосовувати до самих різних активів, де відсутня повна інформація по розумним грошам для аналізу. Тому переходимо одразу до справи. У чому ж полягає неповнота інформації? Справа в тому, що по ф'ючерсному контракту на уран відсутні дані по позиціям хеджерів. Уран торгується на Чиказькій товарній біржі, але звітів СОТ, тобто зобов'язань трейдерів, по ньому не публікуються. Причини, чому по урану відсутні ці дані, я не знайшов. На мою думку, це пов'язано із малими об'ємами торгів на даному інструменті. Але я не впевнений в цьому. Якщо, можливо, ви володієте інформацією по даному питанню, напишіть, будь ласка, в коментарях. Таким чином, у урані із розумних грошей залишаються тільки інсайдери. До речі, якщо ви ще не в курсі, хто такі розумні гроші, зокрема хеджери, інсайдери, рекомендую після перегляду цього відео ознайомитись із безкоштовним курсом інвестування «Розумні гроші». Посилання на нього ви бачите у правому верхньому куті. Продовжимо. Із інсайдерів, пов'язаних із ураном, є дві групи. Перша група – це компанії, які займаються видобутком урану. Тут все зрозуміло. Чим вища ціна на уран, тим вище прибуток компанії, відповідно ціна акцій такої компанії також росте. Інша група – це компанії, які використовують уран для своєї продукції. Найбільшими такими компаніями являються атомні електростанції. Тут картина протилежна. Тобто, чим вища ціна на уран, тим їх прибутки знижуються, так як збільшується вартість їхнього вихідного продукту, тобто електроенергії, і відповідно падає ціна акції. В принципі, інсайдерів у компаніях операторів атомних електростанцій можна було би використовувати для визначення, коли ціна на уран має падати, тому що інсайдери атомних електростанцій купують свої акції, коли бачать перспективу росту акцій, тобто ціна на уран має при цьому знижуватись. Але є два нюанси. Перший – це відсутність компаній, які займаються виключно атомною енергетикою. Як правило, такі компанії володіють широким спектром електростанцій. Це є гідроелектростанції, вітрові, сонячні, вугільні, ну і так далі. Тобто виділити саме атомну частину не вийде. Другий нюанс – я не люблю короткі продажі у сировинних активах. Це, як правило, робота проти математичного очікування. Тому для свого аналізу я буду використовувати тільки акції компаній, що займаються видобутком урану. Як аналізувати вам? Тільки вам приймати це рішення. І так, для пошуку компаній, що займаються видобутком урану, заходимо в будь-який скрінер компанії США і вибираємо енергетичний сектор Energy, вибираємо уранову індустрію Uranium. І з тих компаній, що залишились, відбираємо тільки компанії США. Нагадую, що інсайдери звітуються тільки у США. Ось як це виглядає. Таким чином, у нас виходить 5 компаній для аналізу. Uranium Energy Corporation, Energy Fuels Incorporated, Centrus Energy Corporation, enCore Energy Corporation, Ur-Energy Incorporated. Причому останні дві мають капіталізацію менше мільярду, тобто це посередні компанії, але так як уранових компаній доволі мало, то і ці візьму до аналізу.
І невеличкий лайфхак. Якщо на основних американських біржах є мало компаній у потрібному секторі, заглядайте на ринок OTC. Там є багато компаній із різних секторів і можна знайти додаткову інформацію. Із ураном це не допомогло, так як компаній з інсайдерами я не знайшов, але такий варіант необхідно мати на увазі. Із інсайдерами зібрались, і тепер по черзі ми мали би перевіряти сезонність, але ми трішки поміняємо порядок цього разу, оскільки є деякі нюанси із інструментами і відповідно із сезонністю. Щодо інструментів, можна розглядати контракт на уран на товарній біржі Чикаго, але окрім того, що там доволі дорогий контракт, навіть один тік коштує 12,5 доларів, там ще й із ліквідністю проблеми. І відповідно із-за цього навіть не існує ніяких контрактів на різницю на уран, тобто провайдери CFD не мають як хеджувати свої позиції. Прямого ETF на уран на американських біржах немає. І з першого, що попадається на очі, це ETF на компанії, що займаються видобутком урану. І в принципі тут є своя логіка, так як кореляція між ціною на уран і ціною на ETF уранових компаній є високою. Але іноді кореляції між активами мало. Ось ви бачите порівняння etf на уран, Global X Uranium ETF та ф'ючерс на уран. Кореляція висока, але візуально видно, що ціни компаній видобувачів безнадійно відстають від цін на уран. Такий варіант нам точно не підходить. Але, на щастя, є і інші ринки. Наприклад, на фондовій біржі Торонто можна придбати ETF саме на уран. Цей фонд називається Sprott Physical Uranium Trust ETF. Як ви бачите, цей фонд майже один в один повторює курс урану. На графіку ви бачите деякі моменти, коли ціна ніби сильно відривається від ціни урану. Але це не так, так як просто графік ф'ючерсу на уран йде в долари США, а графік фонду у канадських доларах. Саме головне у цьому фонді, що він повністю свої активи тримає в урані, тобто це є абсолютно спотовий ETF. Єдиний момент, що даний фонд торгується не в США, а в Канаді. Але якщо ви маєте рахунок у Interactive Brokers, то це взагалі не проблема. А якщо ще немає, то в описі під відео є посилання з бонусом $1000 на комісію. Тому якщо ви зареєструєтесь, отримаєте хороший бонус і одночасно підтримуєте проект «Capitalizator» та створення якісного україномовного контенту. Проте, якщо ви не бажаєте торгувати на біржі Торонто, то можна торгувати цей актив на ринку OTC Markets. І у Interactive Brokers також є доступ до OTC. З інструментами розібрались, тепер можна повернутися до сезонності. Як ви розумієте, із-за відсутності ліквідності ф'ючерсів урану, сезонності по ним немає. Тому ми побудуємо сезонність по канадському ETF на уран, по Sprott Physical Uranium Trust ETF. Тим більше, що у цього фонду є багаторічна історія, на яку можна покладатися для аналізу. Ось як виглядає сезонність у цьому фонді. Як видно із графіку, найнижчі ціни на уран у середині серпня і на початку жовтня, і найвищі у середині квітня. В даному випадку сезонність повністю логічна. Уран – це в основному енергетичний продукт для атомних станцій, і тому він найдорожчий у опалювальний сезон і не менш цінний у літній. І до речі, якщо ви хочете брати швидкий спекулятивний прибуток, то все ж таки дивіться продаж не в квітні, а у листопаді. Саме з жовтня по листопад сезонно йде самий стрімкий ріст цін.
А тепер нанесемо все на графік фонду. Тут на графіку стрілочки вверх – це покупки інсайдерів, стрілки вниз – це продажі інсайдерів, а букви над стрілками – це назви компаній, у яких інсайдери проводили угоду. Як видно, інсайдери дуже влучно купували і продавали акції своїх компаній. Майже все на локальних мінімум і максимумах ціни. Зелені горизонтальні лінії – це сезонні мінімуми, а червоні – це сезонні максимуми. Як ви бачите, я виділяю два сезонних мінімуми і два сезонних максимуми на рік. Так як залежно від поведінки ринку, піки ціни можуть мінятися. Нагадаю, що сезонність не може бути сигналом для прийняття рішення. Це тільки сигнал на підсилення основного сигналу. І на графіку нанесений ще один індикатор – це адаптивний конверт Adaptive Envelope. Детально із ним можете ознайомитися у відео «Адаптивний конверт», посилання справа зверху, і він є у відкритому доступі на TradingView. Тут я його використовую як альтернативу даним SOT по хеджерам. Так як в урані немає даних по хеджерів, потрібно знайти хоч би якісь технічні моменти, де виконувати угоди на відкриття чи закриття позиції. Звичайно, дані SOT несуть незрівнянно більше інформації, але конверт частково виконує функції фільтрування зон покупки і зон продажу. По налаштуванню конверту він побудований на базі 200-денної простої ковзаючої середньої, тобто за рік, і з відхиленням у два стандартних відхилення, тобто два конверти по одному відхиленню. І відповідно я розглядаю купівлю урану, коли ціна знаходиться нижче самого нижнього конверту, і продаж урану, коли ціна знаходиться вище самого верхнього конверту. Звичайно, це не панацея, але як мінімум відсікаються неефективні зони для проведення угод. Як торгувати уран? Звичайно, кожен сам має побудувати власні правила. Для мене точка входу – це коли ціна знаходиться нижче самого нижнього конверту, і при цьому є хоча б одна угода від інсайдерів на покупку. І відповідно на продаж – це коли ціна вище самого верхнього конверту і є угода на продаж від інсайдера. При торгівлі урану я не використовую короткі продажі. По-перше, я взагалі не люблю короткі продажі, а по-друге, присутня неповна інформація по інструменту. Відсутність хеджерів і невелика кількість інсайдерів не дає можливості побудувати високоточний прогноз. Щодо об'єму позицій, то тут також кожен вирішує сам. Я використовую 5-10% капіталу у залежності від сили сигналу, тобто скільки інсайдерів купили, на яку суму, наскільки глибоко впала ціна, співпадіння з сезонним мінімумом. Докупки також можливі. Я їх розглядаю як окрему угоду, тобто має бути повноцінний повторний сигнал. Єдине, що ціна докупки має бути як мінімум краще на 10% від ціни основної угоди, щоб не навантажити депозит без покращення ціни. Надіюсь, що тему розкрив повністю. Якщо щось упустив, пишіть у коментарях, я доповню. Також, якщо вам цікаво проводити аналіз якогось іншого активу, пишіть у коментарях, можливо, і для нього можна побудувати аналіз на основі розумних грошей. Ну що ж, дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!